Українці привітний, гостинний народ, який вміє нагодувати так, щоб щедрий стіл запам'ятався і змусив повернутися або спонукав гостей приготувати національні страви у себе вдома. Українці вміють готувати і люблять смачно поїсти. Ми справедливо можемо пишатися тим, що наша кухня задовольнить смак найвимагливішого гурмана. Український борщ розповість про кращі національні страви України. Хліб найвиразніший, найпопулярніший, найбільш значущий продукт харчування. Хліб усьому голова, хліб та вода – козацька їда, без хліба суха бесіда. І таких прикладів мудри-, народної мудрості можна наводити безліч. Ось, наприклад, балабушки або балабухи, невеличкі булочки круглої форми з кислого тіста, пекли їх у святкові дні чи в неділю, найчастіше з пшеничного або гречано-пшеничного борошна. А це домашні ковбаси, вергуни. Борщ – українська національна страва. Її всі полюбляють, обожнюють. Дуже смачна страва. Галушки – це страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Колись були дуже популярною українською стравою і часто готують їх зараз. Вареники – українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру. Гарбузова каша. Деруни, тертюхи, кизлики також е, дуже популярна українська страва. Це картопляні млинці, вони дуже смачні. Яка ж українська кухня без сала? Його не тільки їдять сире, солоне, варене й копчене, але й смажене. На ньому не тільки готують, їм не тільки шпигують, але й використовують навіть у солодких стравах, поєднуючи з цукром або патокою.
Голубці. Пшоно злегка приварювали, змішували з підсмаженою цибулею, шкварками свинячими, а у свято з сирим м'ясним фаршем і додавали спецій та начиняли цією сумішю запарені свіжі або квашені капустяні листочки. Капусняк – дуже смачна страва, це друга страва за борщем. Кисіль – одна із найдавніших слов'янських страв. Вівсяні зерна підсмажували, мололи, відсіювали, дрібну муку запарювали окропом, охолоджували до теплого стану, додавали шматок хліба і залишали на ніч заквашуватися. Саме від того, що тісто повинно бути вкиснуте перед варінням, ця страва й дістала, дістала свою назву. Свіжозварений кисіль заправляли картопляною або маковою олією, або молоком. Українська кухня створювалась протягом багатьох віків, тому вона в певній мірі відбиває не тільки історичний розвиток українського народу, його звичаї і смаки, а й соціальні умови, природні та кліматичні особливості, в яких перебував український народ в процесі свого історичного розвитку.